Вітаю на каналі «Єжитло». І сьогодні презентую до продажу досить цікаву квартиру і досить вигідну, оскільки вона знаходиться в гарному районі міста Ужгород. Це район БАМ, поруч університет, УЖНУ. І ми з вами на провулку Вербному 2А. Як ви бачите, вже хлопці поклали плитку. Плитка вже стоїть повністю до першого поверха. Ми з вами на третьому поверсі. Також вже встановлено двері. Двері тут нестандартні, двері гарні, великі, 250 висота. І ми з вами оглядаємо сьогодні квартиру 39 квадратних метрів, студію з гарним балконом, з чудовим видом. Відразу піду на балкон, покажу вам види взагалі. Вікна компанії ВЕКА, 6 камер, 2 камери енергозберігаючі. Балкон майже 6 квадратів, по техпаспорту 4,3. Ось перед нами УЖНУ. Тобто під здачу ідеально, або якщо купуєте під єОселю, також досить файно вийде, у кого вік до 25 років, то перший внесок орієнтовно вийде 8 тисяч доларів, кому 25 плюс, орієнтовно 12-13 тисяч доларів. Тому в будь-якому разі, кого цікавить купівля за програмою єОселя, звертайтесь. Для військовослужбовців та ВПО відсутня комісія, також для сімей, хто з хлопців служив або служить зараз, також відсутня комісія. Ось такий балкон, як ви бачите. Далі переглянемо з вами саму квартиру. Кімната має 24 квадратних метри. Ну, це є кімната, є кухня, є вітальня 3 в одному. Відкрите планування, можна її роззонувати під вас. Кому буде цікаво, при зустрічі обов'язково поясню, покажу дизайн-проекти. Я маю з собою електровимірювальну таку штуку. Ми з вами зараз поміряємо стіни. Значить, у нас ширина 5 метрів 15 сантиметрів і довжина 4 метри 63 сантиметри. Це 24 квадратних метри, майже 24, там 30, 29, 23,9 квадратних метри. Тобто планування даної квартири досить гарне. Ну і панорамне вікно, за рахунок цього буде у вас максимально світла в даній квартирі. Йдемо далі, передпокій. Передпокій має у нас 5,3 квадратних метри. Зараз покажу вам загальну картину. А тут, як ви бачите, є ніша під шафу. Ось, будь ласка. І повністю рівні сторони, мені здається. Зараз ми їх перемірюємо. Значить, ширина У нас виходить 2 метри 32 сантиметри і довжина даної стіни 2 метри 28 сантиметрів. В загальному 5,3 квадратних метри. Йдемо далі санвузол, він має, мені здається, 4,3 квадрати. А тут у нас, як ви бачите, каналізація, ввод є, ввод води також присутній і введено електрику. 10 кВт на квартиру, якщо я не помиляюся, можливо 15. Значить, довжина 2,6, 2,61, навіть 2,62. І ширина цієї стіни у нас 1,86 м. В загальному 4,3 квадрати майже. Ось такий санвузол. Значить, дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення, також за іншими державними постановами, за стандартним договором купівлі-продажу, в тому числі. Тут загальна площа 37,6 квадратних метрів. Це ми враховуємо, що у нас балкон 3,4 квадратних метри. По факту тут майже 6 квадратів балкон займає. В техпаспорті вписано 3,4. Тобто, по факту тут 39 з копійками квадратів, по техпаспорту ви будете платити лише за 37,6 квадратів. Ось така чудова квартира. Всім, кому було цікаво, звертайтесь. Хто шукає квартири більшого формату, також обов'язково пишіть. В даному будинку є квартири вже введені в експлуатацію. Ця квартира в тому числі введена в експлуатацію. Присутній витяг, техпаспорт на дану квартиру введено на товариство, тобто ваші податки складуть не більше 2%. Це досить гарно на сьогоднішній день. Чудова локація, як я вже казав. І усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги і підписуйтесь на мій канал.